Для того, щоб ефективно та ресурсно мамі зі своїм малюком комунікувати, для того, щоб цей зв'язок приносив дійсно радість, мамі в першу чергу потрібно бути в ресурсі. Тому що коли мама розслаблена, їй не болить спинка, не болить голова, то комунікація і зв'язок з малюком буде дійсно таким приємним і на користь малюку. Тому що фізично дійсно малюк може бути у мами на руках, але мама <laughs> може бути думками навпаки десь в своїх справах. І тоді це, це не є той зв'язок, який повинен бути. І тоді дитина буде ще більше прив'язуватися до мами і взагалі нікуди не буде відпускати. Тому, коли ви знаходитеся з малюком, будьте з ним в контакті. І е, мої відео, мої різні вправи направлені на те, як цей контакт формувати.